Вітаю, друзі! Розмінувати сіру зону. Це як насправді? Це зроблено не колись, а в минулому році. І саме там, де зараз окопались окупанти. Там, де зараз на Харківщині окупались окупанти, ще до минулого року була мінні поля. Тепер там сіра зона, і вони просуваються до Харкова. Територія в тридцять кілометрів, яку вдалося захопити росіянам в Харківській області, в населених пунктах Стріляне, була розмінована в дві тисячі двадцять третьому році. Це факт. Ворог за один день захопив тридцять квадратних кілометрів Харківщини, яка рік тому була розмінована. <clears throat> Вони необучаємі, зелені я маю на увазі. Їх нікому нічого не вчить. Ні Чонгар, ні Буча, ні Ізюм. Це зграя квартальних дегенератів, які нищать нашу країну. Вони ведуть Україну до поразки і тому позбавляються всіх, хто заважає їм. Збройні сили України стримують ворога на Харківщині. Стримують ціною найціннішого життя українського солдата. А цього наступу в такому вигляді могло б і не бути, якби не розмінування. Бляді, сер. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!